Друзі, мої вітання. 15 на годиннику. Час новин на П'ятому каналі. Про найважливіше на цей момент далі у нашому випуску. Отже, уже 17 годин в Україні триває повітряна тривога. Російська армія випустила на українські міста майже сотню дронів та 7 ракет. Після нічної атаки шестеро людей загинули, ще десятки постраждали. Які наслідки ворожих обстрілів та яку тактику використовує Росія під час терору мирного населення України? Дивіться далі у матеріалі.
Ворожі дрони атакували Київщину. У Бориспільському районі російське залізяччя пошкодило гараж та не один житловий будинок. Там унаслідок атаки загинула одна людина. Постраждала від ворожого безпілотника 13-річна дитина.
Ой-ой.
Третю ніч поспіль гучно було і в Ірпені. Уламки шахеда впали на гараж. Пожежу оперативно загасили вогнеборці.
Слава Богу, без жертв, але майно повністю пошкоджено. Зараз вже наші пожежники закінчили тушити пожежу, будуть ще зараз розбирати, і група розмінування наша стоїть, зараз буде розміновувати, дивитися, можливо, частини залишилися.
Летіли російські безпілотники на Житомирщину. Там внаслідок атаки спалахнула пожежа, пошкоджена господарська будівля. Обійшлося без жертв та постраждалих. На Хмельниччині через ворожу атаку поруйновані будинки, без світла 4 населені пункти. Під постійним російським терором Сумська область. Майже 30 разів армія РФ обстріляла населені пункти регіону та прикордоння. Ворог гатив ракетами, дронами, бив з артилерії та мінометів, скидав керовані авіабомби. Від осені Росія змінила тактику обстрілів України, кажуть аналітики.
Вони летять, змінюючи траєкторію, і вони в більшій мірі непередбачувані, тобто наші сили протиповітряної оборони намагаються реагувати на ці всі маневри, на ці всі польоти і знищувати їх.
Під сотню засобів повітряного нападу застосувала Росія. Нинішня атака вкотре була комбінована. По Україні вдарили балістикою з Криму, керованими авіаційними ракетами з Брянської області. Ракети також летіли з Білгородщини. А 91 дрон запустили з Курщини, повідомили в повітряних силах. Під ударом були 8 регіонів. Силам оборони вдалося ліквідувати 44 ворожі дрони. Ще стільки ж зникли з радарів. Каріна Шевченко, 5 канал.
Російські терористичні шахеди по цивільних українцях. У п'ятницю ввечері ворог укотре влаштував обстріл українських міст. Один із шахедів завдав лиха у Солом'янському районі Києва. Загинула 15-річна дівчина. Людей з поруйнованого будинку евакуювали. Як оговтується столиця та що кажуть очевидці про влучання російського дрона? Дивіться у сюжеті Олени Рибінської.
Загибла дівчина-підліток та вигорілі квартири на 5 поверхах. В п'ятницю ввечері росіяни вчергове терористично запустили шахеди по цивільних. Влучання сталося в одну із багатоповерхівок Києва. Влучання, гучний вибух та моментальна пожежа, яка перекинулася на кілька поверхів. Росіяни вкотре тероризують цивільне населення. Цього разу Солом'янський район столиці був під прицілом. Внаслідок атаки російських шахедів сталося влучання у житловий будинок. Запалали 5 поверхів, понад сотню людей евакуювали. І мало не одразу стало відомо, в одній із квартир загинула дівчина-підліток.
В одній з квартир на 20-му поверсі виникла пожежа. В цьому помешканні пізніше рятувальники і знайшли тіло дівчинки 2009 року народження. Загалом з будинку було евакуйовано понад 100 людей. Ніхто з нас зараз не розуміє, що це було, приліт чи впали уламки, тому що це має з'ясовувати безпосередньо слідча група. Коли сили і засоби протиповітряної оборони збивають, зокрема над столицею, шахеди, то, на жаль, іноді бойові частини шахеда, це понад 40 кілограмів вибухівки, також падають на столицю і вибухають.
Встигли взяти лише кішку, а усі речі, гроші й документи залишилися у квартирі. Так розповідає Надія про момент влучання в будинок. Втікали з квартири і повернулися лише зранку суботи.
Взрыв был очень сильный.
Вибух був дуже сильний, затрусилася квартира. Я відразу вибігла до коридору, відкрила двері і відразу сигналізація спрацювала. Тобто я зрозуміла, що десь пожежа. Відкрила двері, де ліфти, і там уже смерділо димом. Не встигла особливо нічого взяти. Вибігла без курток, нам дали якісь светри тут. Ми на 17-му поверсі живемо і писали, що 20-й поверх прилетіло, але пожежа перекинулася з 17-го до 21-го поверху.
Очевидці російського обстрілу кажуть, усі екстрені служби працювали на місці та надавали допомогу.
Прибігли сюди, а тут 19-й, 20-й, 18-й етаж, бо тут невістка. Бо так більш-менш було спокійно, всі, бо не можна було пройти, ми стояли в церкві. І з церкви ми дивилися, що там робиться. Тут була поліція, і пожарники, горіло, більш-менш було так спокійно. Ну і ми достояли до якого? До 11, без 15. Бо не можна було, да, вже лісницю цю забрали.
Чули, що потім бах і все, небо світле, як в грозу, в горобину ніч. І все, небо світле і все.
Якусь допомогу надавали чи ні, чи тут вистачало всіх служб?
А тут потім навіть пожар, всі були.
У Київській міській військовій адміністрації кажуть, росіяни вкотре вдаються до терористичної атаки.
Змінюють постійно маршрути, атаки йдуть хвилями.
От вже останні атаки, вони йдуть на малих висотах. Вони можуть крутитися, наприклад, в якихось зонах, привертаючи увагу. Основна мета – максимально заплутати мобільні групи, заставити їх переміщуватися. Тим часом вони намагаються для наступної хвилі створити коридори для проходу. Крім того, вони можуть, ну, не виключено, що вони можуть запускати разом з шахедами в кілька хвиль і так звані фальш-цілі. Ну, тобто шахеди або, я нагадаю, що росіяни презентували ще влітку молодші брати шахедів власного виробництва росіян – гербери. Та і вони створені з пінопластової фанери, знову ж таки виснажити або заплутати сили засобів протиповітряної оборони.
Чільник столиці Віталій Кличко розповів про ушпиталеного. Також додав, фахівці вивчають стан пошкодженого будинку.
Зараз пройдуть обстеження конструкції. Ми сподіваємося, що пожежі не було пошкоджено несучих конструкцій. Обстеження закінчиться, я думаю, на днях, і ми можемо чітко вже сказати наше завдання. Якщо <clears throat> пошкоджень несучих конструкцій нема, то ми будемо приступати до того, щоб відновити максимально швидко <clears throat> ці квартири.
Посол США відреагувала на удар РФ по багатоповерхівці у Києві. Бріджит Брінк у мережі X наголосила, Росія щоночі запускає по Україні ударні безпілотники і ракети, цілями яких часто стають цивільні об'єкти. Загалом за ніч сили оборони виявили і знешкодили до десятка російських ударних дронів, які летіли атакувати Київ. Для усіх постраждалих Червоний Хрест та управління соцзахисту розгорнули цілодобовий гуманітарний штаб неподалік місця трагедії. Олена Рибінська, Валентин Стрельцов, 5 канал.
Майже 200 бойових зіткнень відбулося на лінії фронту минулої доби. За даними Генерального штабу, найбільше ворог бив по Покровському напрямку. Там окупанти наступали майже півсотні разів. Неспокійно також на Курахівському відтинку. Більше 40 спроб ворожого наступу стримали наші захисники. Загарбники активізувалися на Времівському напрямку, здійснили зо два десятки штурмів поблизу Богоявленки та Новоукраїнки. Запеклі бої точаться на Лиманському відтинку. 24 рази росіяни намагалися просунутися неподалік шести населених пунктів. Наші воїни стримують нападників також на Куп'янському, Харківському, Сіверському, Торецькому і Краматорському напрямках. Збройні сили України продовжують успішну демобілізацію кремлівських вояк. Із лав ворожого війська списали понад 487 тисяч окупантів. Як повідомляє Генштаб, лише за минулу добу їхні лави зменшилися майже на 1700 загарбників. Сили оборони спопелили 12 танків та майже півсотні бойових броньованих машин. Розтрощили зо три десятки артилерійських систем, дві реактивні системи залпового вогню.
Перетворили на іржавий металобрухт два засоби протиповітряної оборони. Захисники неба по шматках приземлили 56 російських безпілотників. Автопарк супротивника не дорахувався майже сотні автомобілів та автоцистерн, а також 6 одиниць спеціальної техніки. Кінець ООН. Литва натякнула на відставку генерального секретаря Антоніо Гутерреша після поїздки на саміт БРІКС до російської Казані. Про це заявив очільник литовського МЗС Габріелюс Ландсбергіс. Він зазначив, якщо нинішній генеральний секретар ООН Антоніо Гутерреш вирішить подати у відставку, то Вільнюс точно цьому не перешкоджатиме. У мережі опублікував фото Гутерреша, де той радісно тисне руку російському диктатору. Підписав коротко: «Це кінець ООН». Напередодні президент України Володимир Зеленський відмовився приймати генсека у Києві, зокрема через приниження здорового глузду та міжнародного права у Казані. МЗС Угорщини викликало на килим посла Хорватії. Будапешт образився через критику його антиукраїнської позиції. Про це заявило Міністерство закордонних справ Угорщини. Напередодні міністр оборони Хорватії прокоментував відмову президента дозволити їхнім військам тренувати українців. Іван Анушич заявив, що так країна стає схожою на Сербію та Угорщину, яка відкрито підтримує Росію та блокує допомогу Києву. А Загреб не хоче бути частиною цієї команди. Угорське МЗС на таку заяву образилося і почало виправдовуватися. Буцімто Будапешт прагне якнайкращих відносин з усіма сусідами, включаючи Хорватію. Ізраїль завдає удару у відповідь. Вночі Іран зазнав масованого авіаудару. Сотня літаків атакувала військові об'єкти по всій країні. Горіли заводи та бази. Це стало реакцією на тривалі атаки з боку Тегерану та його союзників. Про деталі нічної операції «Дні покаяння» розповість Ярослава Годзиневська.
Помста – страва, яка подається холодною, а Ізраїль вміє чекати. Близько другої ночі кілька районів Тегерану прокинулися від потужних вибухів. Цілі атаки майже одразу підтвердила армія оборони Ізраїлю. Під прицілом опинилися ракетні заводи, бази та засоби протиповітряної оборони. За словами Цахалу, саме їх використовував Тегеран останній рік для атак на Ізраїль. Назву для масштабної операції обрали непересічну – Дні покаяння. Так називають 10 днів між двома великими єврейськими святами, коли люди мають обміркувати свої вчинки та виправити провину. Це перша військова операція на території Ірану, за яку Ізраїль офіційно взяв відповідальність.
We conducted targeted
Тепер я можу підтвердити, що ми завершили відповідь Ізраїлю на напади Ірану. Ми завдали точних ударів по військових об'єктах в Ірані, перешкоджаючи безпосередній загрозі державі Ізраїль. Цахал виконав свою місію. Наше послання чітке. Усі, хто загрожує державі Ізраїль і прагне втягнути регіон у ширшу ескалацію, заплатять високу ціну.
Ударів завдали майже за 1500 кілометрів від ізраїльського кордону. Для цього задіяли близько сотні літаків. Дісталося і сусідній Сирії. Цахал вирішив діяти на випередження. Завдав ударів по кількох військових об'єктах у південній та центральній частині країни. Зокрема, атакував сирійські радари. В Ірані натомість переконують, мовляв, їхня система ППО успішно відбила атаки Ізраїлю. Однак визнають, деяким об'єктам завдали так званих обмежених збитків.
We know that they have
Це справді відкриває скриньку Пандори. Нам потрібно почекати і подивитися, як відреагують іранці. Нині вони применшують масштаби шкоди. Вони говорять про свою систему протиповітряної оборони, кажучи, що вона успішно стримала атаку. Ще належить з'ясувати, як влада Ірану ставиться до масштабу збитків і чи хоче вона знову відповісти черговим ракетним ударом по Ізраїлю.
Операції «Дні покаяння» передувала масована атака 1 жовтня. Іран випустив по Ізраїлю майже 200 ракет. Так мстилися за ліквідацію лідерів Хамасу та Хезболи. Ізраїль декілька тижнів гучно погрожував різкою відповіддю Тегерану. Однак про конкретні цілі говорив обережно, буцімто атакують нафтові та ядерні об'єкти країни. США одразу почали бити на сполох та відмовляти Тель-Авів від різких рішень. Тиснули. Вони хоч і підтримують Ізраїль, однак не в питанні безпеки нафтових підприємств. Тель-Авів свою амбітну обіцянку поки що не виконав.
the way the new president would.
Ми знаємо, що вони уникали ударів по іранських ядерних об'єктах і нафтових заводах, що було великим питанням. Я знаю, що Сполучені Штати перешкоджають такому нападу, побоюючись значної ескалації. Отже, це була вивірена атака, і м'яч на боці Ірану. Я думаю, що в Тель-Авіві очікують, що Іран буде занадто наляканий, щоб відповісти на атаку, і що Ізраїль досяг своєї мети.
На суботню атаку оперативно зреагував очільник Пентагону, вже поспілкувався зі своїм колегою. Ллойд Остін звично заявив, що США підтримують право Ізраїлю на самооборону, але Вашингтон рішуче налаштований не дати конфлікту в регіоні розширитися. Штати переконують, вони не брали участь в операції. Однак мовник CNN каже, що про саму атаку їх попередили. Свою реакцію озвучила і Велика Британія. Порекомендувала Ірану не відповідати.
Я чітко розумію, що Ізраїль має право захищатися від іранської агресії. Я так само чітко розумію, що нам потрібно уникати подальшої регіональної ескалації та закликати всі сторони проявляти стриманість. Іран не повинен відповідати. Найважливіше тут – це деескалація.
Іран вже сипле гучними заявами та обіцяє помститися Ізраїлю. Заявляє, що готовий дати пропорційну відповідь. Ярослава Годзиневська, П'ятий канал.
Перші бійки спалахнули на виборчих дільницях у Грузії. Тамтешні медіа повідомляють про низку нападів на спостерігачів. Не обходиться і без провокацій. На опублікованих відео в мережі видно, як чоловік намагається на очах членів комісії вкинути купу бюлетенів у скриньку. Грузія обирає парламент. У бюлетенях 18 партій. Для того, щоб потрапити до парламенту, кожній потрібно набрати щонайменше 5% голосів. Уже встигла проголосувати нинішня президентка Грузії Саломе Зурабішвілі. Дільниці відкрилися о 8 ранку за місцевим часом. Віддати свій голос громадяни зможуть до 20-ї години. Загалом близько 3,5 мільйонів грузинів мають право голосувати. А вибори вважатимуться дійсними за будь-якої явки. Відправляли вибухівку поштою. У Польщі затримали 4 диверсантів. Про це повідомляє польська прокуратура. Їх звинувачують у міжнародній диверсійній діяльності. Члени групи надсилали пакунки, які самозаймалися під час перельоту. Вони летіли до країн Європейського Союзу та Великої Британії. Група хотіла випробувати нові шляхи передачі вантажу. Мета була амбітна. Планували відправити його до США та Канади. Прокуратура каже, до цього можуть бути причетні іноземні спецслужби, зокрема російські. Переламані ребра, скалічені ноги та втрата ваги. 2 роки у російському полоні провів військовий з Луганської області. Нині він проживає на Рівненщині. Чоловік втратив здоров'я, але прагне відновитися. У цьому допоможуть фахівці, які приїхали до Рівного, щоб продіагностувати ветеранів на спеціальному обладнанні. Як усе відбувається, дивіться далі.
Голод.
Голод, холод. У камерах завжди холодно. Ти хочеш їсти, а ця сирість, сморід, ніякої санітарії не було.
Сергій пригадує жахи, які довелося витримати у ворожому полоні. 2 роки провів у різних російських колоніях. Пережив фізичне та психологічне насилля.
В нашем бараке.
У нашому бараці був лікар. Його так і називали «лікар зло». Якщо комусь щось болить, голова, зуб, ти просиш пігулку. Він казав «добре», таким хриплим голосом. І коли ти простягаєш руку, тебе по цій руці б'ють палицею або трубкою. І так людям відбивали руки, що вони були сині, вони не могли їсти.
Сергій уклав контракт зі Збройними силами 2021 року. До того працював електрозварювальником у рідному Лисичанську. З початком Великої війни воював на найгарячіших відтинках фронту. Дружина з трьома дітьми евакуювалася на Рівненщину, бо їхній будинок був вщент зруйнований через ворожі обстріли. Пригадує, зв'язок із чоловіком зник у березні 2022-го. Лише згодом побачила у російських пабліках, що Сергій у полоні.
Самое
Найголовніше, звісно, що живий. Це заспокоювало і давало сили. Цьогоріч у січні жінка отримала повідомлення на телефон, що Сергія повернули з полону. Людмила спершу не повірила. Вдивлялася в обличчя полонених на світлині. Тоді Україна визволила 207 своїх громадян. Знайшла очима і рідне обличчя Сергія.
Проходить 5 хвилин, мені позвонили опять з координаційного штабу: "Вітаємо, ваш чоловік вернувся з полону, чекайте, він вам позвонить". Ну, це були сльози, радості, істерика. Це наше друге день народження.
За 2 роки у полоні чоловік втратив здоров'я та вагу. Важив 46 кілограмів, коли повернувся в Україну.
Відбивали ноги, били жорстоко. Вони чоловікам намагались відбити ноги палками, ось тут зверху. Вони були сині, чорні. У мене проблеми з ногами. Ще 12 поломаних ребер. Два рази ламали. В Курську і другий раз в Тулі ламали.
Тепер головне завдання для Сергія – відновити здоров'я. Спершу вирішив зробити діагностику. Тож прийшов на прийом до доктора біологічних наук Андрія Чорнозуба. Науковець тестує стан здоров'я поранених військових, людей з інвалідністю та спортсменів за допомогою спеціального обладнання.
Ми робимо діагностику, використовуючи в даному випадку це неінвазивні методи, тобто ми не проникаємо і це все безпечно. Певні датчики, певні програми дають нам чітко визначити діагностику повністю функціонального стану і нервово-м'язової системи.
Діагностику для ветеранів проводять у спортивному комплексі Рівного. Саме тут не перший рік тренуються ветерани. Діагностика тіла однієї людини триває годину. Далі створюють програму занять та реабілітації для кожного військового. Її передають фахівцям-реабілітологам, які займаються з бійцем. Щоправда, таких людей бракує, тому зараз цьому навчають студентів та аспірантів.
Результати цих досліджень будуть оброблені, вони будуть опрацьовані в наукових дослідженнях. Це буде в результатах, можливо, магістерських робіт студентів, якщо це члени наукового клубу нашого студентського. Також є присутні аспіранти, які будуть в своїх дисертаціях. І, відповідно, ці всі зміни будуть відображені в методиках роботи, тобто будуть окремі методички, авторські методики. Це все дасть можливість більш коректно працювати, тому що наразі це основне питання, і ми дуже гостро потребуємо в суспільстві швидких змін, швидкої адаптації під ці реалії.
Сергію провели повну діагностику тіла, перевірили стан м'язів та нервових клітин. Виявилося, чоловік ще не готовий до фізичних навантажень.
Якщо дати йому звичайне навантаження, яке він скаже, що і чекати, коли він скаже, що він втомився, то за 2-3 тижні ми приведемо його до перенавантаження, зриву адаптації.
Ветеран у розпач не впадає. Певен, поступово відновиться. Зараз для нього головне – перемога України.
Кінець війни, кінець війни. Бо ви ж бачите, стільки життів розбиті.
Через 2 місяці Сергію рекомендували пройти повторну діагностику, щоб відстежити зміни. Такі ж діагностичні сесії команда фахівців проводить і в інших містах України. Вже обстежили понад 1000 ветеранів. Ольга Співак, Рівне, 5 канал.
Друзі, щоб ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, з гостинцями для наших захисників. Усе завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний QR-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива для нас. Уже наступної ночі Україна перейде на зимовий час. Останньої неділі жовтня стрілки годинників переведемо на годину назад. Це може бути востаннє. Цьогоріч у липні Верховна Рада скасувала перехід на літній час, аргументувавши це тим, що рішення наближає нас до Європи. Однак Володимир Зеленський досі не підписав законопроект і не планує. Про це повідомило видання BBC з посиланням на джерела в Офісі президента. Одностайності серед українців щодо цього питання теж немає.
Шкільний час було це хорошо, бо більше спала, але зараз ні.
Нам
Дуже рано прокидатися.
Дуже рано прокидатися.
Я чесно скажу, люблю цей час, як от літній період. Ну, як треба, так і роблять.
Дуже добре. То, що на зимовий час, дуже добре.
Чому?
Поспимо, проснемося, буде світло, буде все класно.
Якщо я зараз переведуть і більше не будуть переводити, то якось літо буде <laughs> якось грустненько.
Друзі, завершую новини в цій годині. Редакція готується до наступного. Тож, як завжди, кажу вам, не перемикайте п'ятий канал, будьте з нами.